Всім привіт! Ви на каналі Міша Hot Wheels. Приїхало до мене три посилки. Ось такий лот ексклюзивів і от така маленьке підзамовлення. Як завжди, розпочнемо з найменших, те, що я під замовлення привіз. Тут має бути дуже гарна моделька. Як завжди, коробочки, які мені подобаються, які дуже зручні в експлуатації. Так, там бульвар. І там ось такий Datsun Bluebird 510 вагон. Чудова моделька. В гарному стані. Блістер, звичайно, тут такий, типу, ну, не прям такий, щоб <laughs> довіряти йому, але якщо ним не гримати, то буде зберігатися довго. Ну все, доповнить колекцію Павла, так що супер. Так, далі наступний лот. Там декілька моделей. Чувак запакував в таку велику коробку. Ну, йому видніше. Але по доставці вийшло так само по мінімальній. Ну, але пакування норм. Ось так. І ось такі штуки ще поклав. От. Ось це всього моделей. Брав, тому що мене там однієї не вистачало, я вирішив її докупити в колекцію. Плюс її взяв ще для продажу, може, когось зацікавить. Так що таке. Це не свіжий ексклюзив, але так. Це ось такий Nissan Leaf Nismo. Це, здається, долар. Ексклюзив в чорному виконанні. В нас вона була біла, синя, здається. Ну, щось такого плану. Ну, ось чорна була ексклюзивом. Хороша на собі. І дві, можливо, когось зацікавлять. Також там був Pontiac Firebird. Також це ексклюзив. Ось такий. Тому що в нас він був, здається, також білий.
Ну, в інших кольорах, одним словом. І такий Nissan Patrol Custom. Це також ексклюзив, тому що була також біла для мейнова, звичайно. Але там трошки кольори оцих написів, цих деколі були інші. Тому я взяв так для себе. Чисто через те, що це ексклюзиви, ну, я їх як ніяк збираю, то я ось цих два собі лишу, а Pontiac і два Leaf будуть для продажу. Так. І ось така посилка, доволі тяжкенька. Прям дуже тяжкенька. Напакували там, походу, знатно. Все мимо. Порядок. Порядок. Просто отак покажу. Норм, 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 норм. Головне нічого не перевернути. Ну, буду діставати по одній і це. До речі, там, здається, вони по порядку навіть пронумеровано йдуть. Будемо попробуємо, складемо. Так, це Bifocal. Зараз мій англійський знову буде. Так, бачите. 9, 10. 42. Так, далі це OSS Splitback. Ось такий мотоцикл. Dodge Demon 13. Ну, це вже інша серія. Це ось такий Chevy Silverado з мотоциклом зверху. У мене така був розпак, і він, можливо, навіть десь там і є ще. Напевно, я нього продав. Прям дуже мені подобається. І тобто одненько хоча б в колекції можна мати. Плюс флейми, просто кайф. Так що ось це лишу собі. Так, далі Avantgarde. Avantgarde. Такі, якась, можливо, французька модель. Тому що якийсь прапор Франції там є. Номер 18. Volkswagen Type 181, номер 17. Ух, це гарненька Chevelle SS Wagon. Така в білому ще є виконанні, номер 18. Так, Duna Light Up. Норм. Так, 20-й.
Lamborghini Reventon. Завжди вона мені подобалась. Тут дуже класний матовий колір. Прям хорош. Ну, фара, як завжди. Ну, в принципі, норм. Права норм, ліва чутко з'їхала. Але в цілому нормально. Так, далі номер 23. Це такий Custom V8 Vega. Так, Ля Трока. А, Ля Фаста, то есть, помилився. Ось така, номер 24. Так, номер 27, це такий Custom 42 джип. Ось така фантазійка, типу такий модифікований. Ну, тут він виглядає, в принципі, непогано. Номер 27. Plymouth Barracuda. Дуже популярна модель у мене. Можливо, не в такому виконанні, але. Так, номер 29. Так, чуть-чуть. Номер 10, ось такий Street Glover. І, до речі, він в мене є розпак. Оця штучка, до речі, опускається. Прям дуже хороша. Такий циганський. Так, Willys Купе. Номер 25. Так, далі Fast Felon. Felon. Коротше, якась швидка якась штука. Такий. Номер 34. Volkswagen Beetle. Ось такий каст. Спеціально зробили, щоб не побив блістер. Бо зазвичай воно б'ється. Chevy Nomad. Ну, як без них. Таксі, Кокні, Кап. Так, ну, до речі, тут також пронумеровані. Цікаво. Баджа Баффер. Ну, до речі, ось ці з 3 по 10 йдуть всі з флеймами. Прям дуже цікаво. Chevy так, Тахоє. Такое. <laughs> Ні, ну гарно. Battle Force.
Оцей вогник, звичайно, але, до речі, вона тяжка. Тут кузов, напевно, металевий. Ну, гарно. Можливо, собі лишу. Подумаю на рахунок цього. Ось такий кіллер коптер. Також з циганськими цими штуками. Джип Скрамблер. Такий в мене один в колекції є. Файний. Моріс Вагон. Ого! Це що за Armor Truck? Оце ззаді відкривається. Колеса такі прям. <laughs> Хорош. Хорош. До речі, така цікава серія. З годними модельками. Все з флеймами, але прям дуже годнота. Ось такі ще колеса, типу по дві родлайновські зроблені. Ці ободки червоні, ось такий автобус. Норм. Оця, до речі, моделька годна для треків. Вона прям непогано їздить. Вона так і називається Circle Truck. Корвет C6. Ну, до корветів я відношусь дуже тепло, так що, ну, вони мені подобаються. Nissan GTR. Було в мене їх декілька. Я нарешті всі зібрав. До речі, перший номер. Всі зібрав кольори, так що. Ну, вони, в принципі, вже і на продажі в мене були неодноразово. Так що таке? Так, Midville. Номер 12. Ну, такий немаленький лот. Коробочка чуть-чуть більше за білу, але в білій 5 моделей, а тут цілий лот. Алярм. Оця штучка відкривається. Номер 6. Але, до речі, тут не повна серія, там щось не вистачає. 250 GTO. Прям дуже-дуже гарно. Номер 5, до речі, ще й. Хорош. Біла. Ой, червона, жовта і чорна вони є. Buick GSX. Номер 7. Отак, так.
Номер 8. Це Mercury Cougar Eliminator. Це спойлер пластиковий, мене він завжди радує. Ну, така непогана моделька. Ось так. З першої по 10 є всі. Супер. Так. Ford F-150. Такий у мене колись навіть розпакований був. Тріщинка в блістері. Ось бачите, отак. Ледве помітно. Так. Javelin AMX. Fast Guessing. Guessing. Номер 14. Так. Ух, Custom Cadillac. Ось такий. 2009 рік. Хорош. Так. 17, 18, 19 і 20. Коротше, є тепер ще з першого по 20. Супер. Цікаво, який вже немає. Так, ось такий Midnight Otto. Прикольно, така штучка <laughs> попереду є. Щось не звертав ніколи увагу. Можливо, у мене не такий був каст. Тарам, це Ice Cream Truck. Ось такий Chevy El Camino з флеймом. Це годнота. Bluebird 510. Це дуже-дуже годнота. В колекції маю такий. Ford Mustang GT. Номер 41. Номер 40. Dragon Tail. Tal. Tal. Така ніби муха. <laughs> Хорош зроблено. Ось де краса також Ford GTLM. Здається, в останньому кейсі показали такий, і, до речі, він офігеть такий прикольний. Так, ось це я вперше бачу. Педаль де метал. Жодного разу я такої не бачив. І я впевнений, що воно, ось ця штучка знімається або відкривається. Ну, така щось фантазійка, напевно, але така цікава.
Нічого собі. Так. Ford Fairlane GT. Хорош. Це Тріумф. Ну, все ціленький, один десь там битий, що чуть-чуть був, але в цілому все ціле. Що ж тут говорити? Так, трошки поскладаю. 25, 27, 29. Так, ось 26 Camaro SS. Також був і запак колись, і розпак такий був, так що непогано. О, це ще таке мале. Я думав, це Ford. Фур. Фур 1. <laughs> Ух. Гарний. Camaro Convertible Concept. Також Battle Force 5. Ага, це не всіх. Також Morris Mini відкривається ця штучка тут з цим пиптиком. Пойдет. Це якийсь F1 Racer. Номер 30. Ford Fusion. Номер 3. Мене за вікном ріжуть, напевно, щось дерева в парку. Ну, я не знаю, надіюсь, вам не чути. 3 Stop Me. Також такі вставки циганські, але і дивіться, який він офігенний. Хорош. Прям дуже мені сподобався. Мотоцикл кайфовий. Так. Каліфорнія. Дивіться, якось так зроблено. 3842, але тут якось. Я навіть не знаю, як воно тоді було поділено. Тобто всього випускалося 190 моделей, але кожної серії було якось воно ще ділилося. Так, бачите, ось тут 124 190, з 190. Тобто це один рік. 2009, а ні. Різні роки. Значить, щось не так. Ну, я напевно думаю, що до 38-ї, а далі з 38-го воно якось йшло далі. Тільки, можливо, чи реколори були так, чи як, без поняття. І ось такий, це щось Brit Speed. Такий в мене був розпак.
СТХ? Чи що? Вогник є. <laughs> Ні, я жартую. Дурня якась це все. Все, нічого, ось в таку коробочку. Коробочка, прям все влізло, прям ось стільки моделей. Прям дуже хорош. Ну, ось це то з минулих, а ось це все. Ось я так щось думав. Зараз поскладую все гарненько і сфотографую. Ось така розпаковка, прям прикольно. Ось це дуже круто. От я вже не раз сказав, що карти ось цих років, напевно, найкращі в Hot Wheels. Мінімалізм, ніяких не наліплено всього. Якщо є корішок, то ось такий. В цілому модель, серія, я так думаю, назва і дуже класна фото модельки. Просто, ну, дивіться, як Мустанг виглядає. Ну це ж офігеть, це ж хочеться купити. Або оцей Моріс. Дивіться, який він. Типу ось так. Ну, офігенно же ж. Я казав не раз це і повторюся, найкращі карти це ось ці. Ну, просто тут щось обрізано, щось немає. Так же саме ось тут. Ніби непогано, а ніби от тут краще. Хоча, якщо взяти, наприклад, карти з 90-х років, то вони мені не подобаються. Просто, ну, таке щось <laughs> взагалі не то. Тобто, коли почали додати модельку на це, це було дуже круто. І є дуже круто. Але ось це дуже круто. Блін, кайф. Просто любу береш от Феррарі, ну дивіться. В пилюці, звісно, але так, ну це ж клас. Це можна вирізувати. <laughs> Я не знаю, чи до цього хтось додумовився, але вирізувати в дитинстві я б точно вирізав би. Так, ось така розпаковка, стільки моделей. Прикольно, зараз все посортую. Кому щось треба, пишіть. З понеділка вже щось буде. Декілька знову лотів відправлено в Україну, так що очікуємо. Я трошки не замовляв, так що все в дорозі, все буде. Всім всього найкращого, всім пока-пока.